Жити попри все. Втрата близької людини – найбільше горе. Що відбувається з нами під час втрати? Як ми можемо допомогти собі і своїм близьким прожити цей період? У кабінеті психолога я, Олена Міщенко. Моя гостя сьогодні Олена Фінашена, психологиня. Пані Олено, доброго дня.
Доброго дня.
І ми сьогодні говоритимемо з вами про втрату, про те, як ми можемо переживати цей період, як я вже сказала, можемо собі допомогти. Що взагалі відбувається з людиною, коли вона дізнається про те, що її близька людина померла, і які є етапи проживання цього горя?
Ну, є багато джерел, які говорять про так звані фази проживання жалоби. Є 5, є 7 пунктів, є ціла хвиля, яка описана в цілих 13 пунктів.
Угу.
Але все ж таки кожна людина проживає цей період індивідуально. Ось, ці пункти, вони не проходяться так, якби от обов'язково мусить відбутися шок, після шоку заперечення, потім буде депресія, потім буде злість, потім буде вихід з цієї ситуації, адаптація і повернення до життя.
Угу.
Насправді ці всі фази, вони путаються між собою, дехто може проживати злість забагато пізніше, дехто розтягне період депресії теж на довгий період, тобто це залежить від індивідуальності людини.
А якщо говорити про такі етапи, як шок і заперечення?
Вони теж можуть мішатися. Тобто шок однозначно наступає першим.
Угу.
Так? І як відбувається далі, це залежить від людини. Заперечення може мішатися зі злістю, може бути теж на пізніших вже фазах, може скоріш після шоку прийти теж апатія і депресія.
А чи є різниця, коли це смерть близької людини раптова, наприклад, і якщо це смерть, ну, ми не можемо сказати запланована, так, але якщо це смерть, якої очікуєш, коли людина хворіла довгий тривалий час, так, і тут ми дізнаємося, там, отримуємо дзвінок з лікарні, що людина вже померла. І так само, мені здається, теж є різниця, коли ми говоримо про людей, яким 90 років чи там 95, і вони помирають, це є таким натуральним процесом, так, а інша історія, коли помирає людина, якій там 17 років чи 20 років чи 40 років. Чи справді це так, чи правильно я дивлюся на ці речі, чи впливає на наш біль і на наше проживання горя, на його інтенсивність те, яка саме людина померла і за яких обставин?
Можна так відрізняти насправді, натомість все рівно сам факт смерті, що людини вже немає, він теж на певному рівні шокує.
Угу.
Тобто навіть якщо ми знаємо, що людина хворіє, що це так якби Натуральний перебіг подій, що скоро життя закінчиться, все рівно
З новиною.
з новиною про те, що людина вже відійшла, це все рівно відбувається психологічний мінімальний, але шок. Це зміна ситуації життєвої, тобто все, людини не стає. Я вчусь, як радити собі далі. Тобто якийсь період, наприклад, коли людина хворіє, я адаптовуюсь до цієї хвороби, я чи дбаю, чи відвідую лікарню, чи якісь різні дії, які я роблю, я призвичаюсь.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про онкохворих, то, можливо, це стадія раку, яка, ну, закінчиться все ж таки неуспішно, так? І, відповідно, людина в певному значенні готується, але все рівно, коли є оцей факт смерті, коли повідомляють, що все, це є мікрошок, отриманий психікою. І знову тоді відбувається так звана криза, щоб достосуватися до нової реальності. Ось. І, відповідно, скажімо, рівень шоку, який отримує людина в несподіваній смерті, він, звичайно, можна говорити трішки більший. Ну, або набагато більше, залежить від обставин смерті.
Різні дослідження говорять про те, що людина по-різному проживає горе в залежності від того, хто помирає. Якщо це, наприклад, батьки, то для людини це така менш сильна втрата, ніж якщо це помирають діти або хтось із членів подружжя, бо вважається, що батьки – це минуле, і минуле відпускати легше, а хтось із членів подружжя, там, наприклад, чоловік чи дружина, або діти – це все-таки майбутнє, і прощатися з майбутнім, з тим, чим живеш тепер, набагато складніше. І чи ви, пані Олено, вважаєте, що це так чи ні? Чи все-таки є певні нюанси і в цій ситуації?
Можемо так говорити, натомість буває теж і для дітей дуже важким втрата батьків, в залежності, знову ж таки, які ці стосунки були. Якщо це були досить близькі стосунки, якщо життя було, скажімо, насичене батьками, якщо ми з мамою говорили щодня, і вона помирає, то це дуже важка втрата, так?
Угу.
Натомість, ну, так вважається, що натуральним перебігом подій, знову ж таки, є першочергова смерть батьків, тобто старших людей.
Угу.
І певним чином ми до цього, ну, десь підсвідомо вже готові. Натомість, коли для батьків помирає дитина, це не є, ну, теж, знову ж таки, натуральним перебігом, це ну, більш травматичніше тоді. Так само, коли ми плануємо, наприклад, з коханою людиною своє майбутнє, і вона несподівано помирає, це теж великий шок. І тоді, знову ж таки, ця криза досить важка для того, щоб переосмислити це майбутнє вже інше. Це життя вже зовсім інше.
А повертаючись до теми етапів проживання горя, що робити, якщо людина в якомусь з етапів, скажімо так, зависла, так, затрималася на довший період, і от вона не виходить, наприклад, там зі стадії заперечення дуже тривалий час, і вже стає всім зрозуміло, що їй потрібна допомога. Чи ми можемо якось їй допомогти? Чи варто втручатися? Чи, можливо, ці процеси є натуральними для того, щоб вона от сама повинна справитися і сама вийти тоді, коли їй буде комфортно, так, коли вона буде до цього готова?
Ну, знову ж таки, перш за все, ми говоримо про те, що в нашому суспільстві, на жаль, ще досі розмова про почуття, показання цих почуттів, виявлення цих почуттів, проживання цих почуттів ще не так сприймається нормою. Відповідно, проживання жалоби – це знову ж такий етап, коли людина говорить, ну, сама собі говорить, я справлюсь, так, я не буду ділитися, ну, бо, ну, наприклад, або...
Бо кому треба мій біль? Або їй теж важко. Дітям теж складно, коли батько помер, так? А я, як жінка, як мати цих дітей, маю бути сильною, так? І витримати це.
Це теж певного роду суспільні стереотипи ролей, так? Бо мати тоді мусить все витримати, все винести.
Угу.
І тоді перші такі ознаки, перші симптоми – це коли людина замикається в собі. Це видно по поведінці, що щось змінюється. Так само така роздражнення, дратівливість, дратівливість по-українськи, несподівані вибухи злості.
Угу.
Це теж будуть симптомом того, що людина в певному значенні не проживає своє горе. І ну, якщо людина готова собі допомогти, якщо є якийсь рівень усвідомлення того, що це ненормально, тому що ця злість виливається на рідних, ця злість виливається на близьких осіб, я роздратований, я не можу вже собі з цим порадити, тоді важливо звернутися за допомогою.
Угу.
Ось. І якщо це, наприклад, члени сім'ї, то, звичайно, вони можуть порадити, попросити навіть, що твої емоції для нас заважкі, ми з ними вже не справляємося, тому тобі потрібна допомога.
Угу. А що відбувається в ситуації, коли людина проживає кілька втрат з коротким проміжком часу? Ну, наприклад, там жінка дізнається, що на фронті загинув її чоловік, через 2 тижні вона отримує дзвінок десь там від сусідів своїх батьків, які залишаються на окупованих територіях, про те, що помер батько. І от все це накладається, тобто людина ще не вийшла зі стану шоку, так, не пройшла шоку від смерті близької людини однієї, а вже вона отримує новину про втрату іншої людини. Чи посилює це інтенсивність переживання горя, так? Чи складніше людині потім вийти із цього періоду, із цих почуттів, в яких вона опинилася?
Ну, звичайно, тут важливо додати, що втрата близької особи теж може przekształcić się w traumę. Тут я можу дати приклад досліджень, які проводились в Америці щодо осіб, які втрачали осіб, близьких осіб, особливо в теж трагічних ситуаціях.
Угу.
І, наприклад, до вибіркової групи, до якої направлялися просто поліцейські чи служби, які сповіщували про загибель близьких, вони набагато довше і гірше справлялися з своєю жалобою. Натомість групи, які отримували психологів і людей, які були навчені, як правильно подавати цю інформацію, як в цій першій шоковій ситуації підтримати людину, вони набагато краще могли справитися вже потім з цією ситуацією.
Чи в Україні є зараз такі механізми?
Насправді не знаю, тому що я живу в польській реальності. Тут є дуже багато гарячих ліній, є багато фундацій, які готові надавати допомогу безкоштовно, все ж таки, ще надалі тривають проекти для українців.
Угу.
Формуються теж групи підтримки осіб, які втратили своїх близьких на війні. Так що я думаю, що в мережі, напевно, є така інформація, що можна звернутися. Натомість особа, яка повідомляє про смерть близької особи, повинна приблизно зорієнтуватися, в який спосіб це повідомити. Тому що там хотілося б, щоб була відразу підтримка психологічна, так? Щоб ця людина в той момент шоку і так якби цієї інформації, яка змінює її реальність, не залишалася сама. Ну, наприклад, слова, які говорять, що я з вами. Я розумію, що ця інформація може бути дуже складною для вас, але я дуже емоційно, наприклад, вас підтримую і хочу повідомити дуже прикру новину. Тобто якось попередити цю особу про те, що це буде не самий яскравий дзвінок в її житті. Ось, якщо ми говоримо про служби, які знаходяться на території Польщі, то приблизно поліцейських школять, тобто навчають, так? Але ну, реальність все ж таки буває різною. От. Відповідно, це, можливо, якийсь досвід, який ми можемо перейняти.
Пані Олено, дуже часто в втраті в людей з'являється багато різних емоцій, зрозуміло, але одна із них – це почуття провини. Якби я знала, я б щось би там би зробила, зупинила б його, ще щось би, ще щось би.
Угу.
Як людині, яка проживає горе, не скотитися в це відчуття провини? Як усвідомити про те, що я не мала впливу на цю ситуацію?
Угу. Ну, це насправді теж нелегко, тому що почуття провини, воно досить їдке, якщо так охарактеризовувати трішки його, скажімо, і воно теж колективне для тих, хто виемігрував, для тих, хто виїхав і
Угу.
Це варто усвідомити, що, будучи в почутті провини, я нічого не зможу робити ресурсно, я не можу нічого конструктивного внести в свою реальність, в реальність теж своїх близьких, які біля мене. Тому що почуття провини, воно, як правило, може нас спровадити, занурити теж в депресивні стани, в таку апатію, оскільки я винен, ну, то я тоді нічого не можу зробити, тоді я на нічого не маю впливу. Натомість це, ну, так якби трішки на рівні розуму неправда. Тобто все ж таки є зони впливу, де можна себе зорієнтувати в даній реальності, орієнтуючись, наприклад, на дітей, що життя в дітей йде тут і тепер, і на що я маю вплив зараз. Тобто, як я можу по чуть-чуть вибиратися з цього почуття провини. Є, звичайно, випадки такі, де те почуття провини, воно так якби тягнеться все життя, але зовні людина, ну, функціонує, справляється, веде спосіб життя так, як може.
Угу.
Натомість це також, ну, робота терапевтична, бо можна метафорично сказати, що почуття провини трішки як черв'ячок, який зсередини вас буде їсти. Відповідно, якщо ми лікуємо наш організм, ми беремо ліки, щоб цих черв'ячків не було.
Говорячи про нормальне функціонування, є таке поняття в психології, в психіатрії відсутнє горе. Так? Тобто, коли людина, яка втратила, вона ніби не проживає цих всіх етап горювання, так? Вона просто каже, в мене все окей, я нормально функціоную, я працюю, живемо далі, нема ніякої проблеми. Що в цій ситуації робити? Як ми можемо допомогти людині, яку любимо, яка отак поводиться і в отакий спосіб проживає цей період?
Угу.
І чи треба до неї лізти, да, зі своїми допомогами? Чи, можливо, це її справді спосіб справитися з ситуацією?
Так, це, звичайно, спосіб справитись, але це сигнали про те, що може відбуватися так зване блокування цих емоцій, щоб, власне, не проживати їх.
Угу.
Тому що закладам, ну, тобто з таким заложенням, що це так якби, якщо я пущу ці емоції, то мене це взагалі зруйнує.
Зруйнує.
Угу. Ось, відповідно, знову ж таки, розмова. Питання, окей, я розумію, що це твій спосіб справлятися з даною реальністю, але якщо тобі потрібно поговорити, якщо тобі потрібна якась допомога, я тут. І в певному моменті цей лід топиться. Тобто людина все ж таки починає розуміти, що виплакатись все ж таки потрібно. Ось. Чи в таких ситуаціях варто направляти, ну, щоб це не перейшло в якийсь стиль змушання, попихання до чогось, відповідно, воно нікому не допоможе. Людина буде в опорі і не зможе відкритись теж перед спеціалістом. Буде в запереченні говорити, що в мене все добре, я ж функціоную, ми живемо далі і так далі.
А чи втрата, вона має однаковий механізм в залежності від того, що чи кого втрачати? Зараз поясню, про що мені йдеться.
Угу.
Чи людина, яка, наприклад, залишила все в Україні, або її там життя, мається на увазі майно, будинок, все, чим вона жила, залишилось на окупованій території, і вона мала просто, знаєте, там з однією сумкою виїжджати в іншу країну, чи може вона зрозуміти механізм і те, що проживає людина, в якої загинув хтось із близьких? Чи все ж таки це різні втрати і різні процеси відбуваються в нашій психіці?
І так, і ні. Ну, тобто, механізм втрати, він, по суті, одинаковий всюди. Тобто втрата, наприклад, дому, чи роботи, чи рідних, чи майна, чи там, скажімо, якихось досягнень, чи ну, втрата, вона може бути досить різною.
Дому чи втрата рідних? Угу.
І вона теж в певному значенні виглядає як жалоба. Тобто це певний такий період, де треба відгорювати. І тоді людина готова так якби далі функціонувати, далі досягати, далі набувати це майно. Чи людина, яка втратила майно, готова і в стані зрозуміти, це залежить, зрозуміти людину, яка втратила близьку особу, це залежить, мені здається, від емоційного рівня, все ж таки, від емпатичності. Бо тут ми будемо говорити не про механізм втрати, а про емпатійність людини, співпереживання.
Угу.
Тобто, окей, можливо, через те, що я втратив майно, я тебе теж трішки розумію, але все ж таки контекст втрати трішки різний.
А чи взагалі доречно казати людині, яка горює, я тебе розумію, якщо людина, яка це каже, не мала такої ситуації, наприклад?
Ну, можливо, і ні. Ну, тобто, бо залежить все ж таки від
Від розмови, від контексту теж, так?
Так, бо людина може запитатися, а що значить ти мене розумієш, так? І тоді
Або просто сказати, відчепись, ти нічого не розумієш.
так, в запереченні бути, так.
Ти не знаєш, як це.
Тобто, ну, залежить від контексту розмови. Якщо ми хочемо підтримати людину в горі, найважливіше це насправді бути, це розвивати навичку бути, навіть мовчати. Але Дати зрозуміти людині, що в разі потреби я є.
Чи обов'язково всім, хто проживає втрату, потрібна психологічна допомога?
Угу. Хотілося б, звичайно, щоб люди розуміли про це, що з втратою важко самому справлятися. І не на рівні тільки, щоб виговорити, що бо в мене є сім'я, я поговорив, мені стало легше. Але все ж таки, щоб якийсь навіть мінімальний курс, скажімо, пройти у психолога, так, щоб про цю втрату порозмовляти теж на професійному рівні. Натомість, якщо ми сягнемо в нашу реальність, ну, наразі такої свідомості нема. Хоча з терапевтичної практики я можу сказати, що люди, котрі приходять в терапію, і якщо жалоба не пропрацьована, вона десь появляється. Вона вспливає наверх, і з нею теж треба буде, ну, так якби дозакрити ситуацію, допрацювати, виговорити все те, що не було виговорене на дану ситуацію, коли це все сталося.
Пані Олено, можливо, трохи неочікуване питання, але от думаю, чи люди віруючі, наприклад, вони легше проживають втрату? Чи підхід до того, що моя близька людина відійшла в кращий світ і їй там буде, чи йому краще, легше, спокійніше, чи допомагає людині тут, в цьому світі, в цій реальності справитися зі своїм болем?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, тому що релігія, ну, дає певну надію, що ці особи десь там і ними вже опікуються інші душі.
І вони теж в цей момент опікуються нами.
І так, і те, що вони дивляться за нами, ну, воно полегшує, власне, цю реальність.
Угу.
Воно, це мислення, воно формує певну надію. І теж правда така, що якщо подивитися багато чи серіалів, чи фільмів, ми завжди чуємо про те, що наші близькі завжди залишаються в нашому серці.
І людина живе доти, доки вона є в нашому серці.
Практично так. Тому що...
Але зараз, мені здається, людина, яка втратила, є в стані шоку, вона скаже, та немає його в моєму, тобто він є в моєму серці, але ж його немає, я ж не можу до нього доторкнутися. Що ви там говорите, якісь супертеоретичні речі, так? Можливо, в чиємусь серці і живе, але це не скасовує того, що його чи її немає біля мене.
Угу. Ну, це стан заперечення, з яким просто співбесідник мусить собі порадити. Тобто розуміти, що це перебіг, власне, цієї втрати, що це так відбувається, що людина буде в опорі, що буде озлоблена, буде дуже остро ці границі ставити, не торкайся, не лізь, не чіпай, не буду про це говорити.
Угу. Угу.
Ось, відповідно, так якби ми повинні бути готові на те, що людина буде в такому стані. Не відбирати це теж на себе, не ранитись об це, що ой, ну тоді я не буду допомагати.
До чого ми ще маємо бути готові? Як підтримувати людину в горі?
Теж варто звернути увагу на оці апатичні, депресивні моменти, тому що вони теж не зовсім легкі. Це моменти, коли людина, ну, не хоче, нічого не хоче, не хоче стати в ліжко, не хоче нікуди йти, не хоче до школи, нічого не хоче.
Угу.
Відповідно, тут важливо озброїтись в терпеливість і все ж таки підтримувати. Ну окей, сьогодні не йдеш, але я є. Я є для тебе, давай завтра підеш. Ось. І подумала про те, якщо, наприклад, це ціла система сімейна в жалобі, ну
Угу.
тоді обов'язкова зовнішня підтримка, тому що роль мами все не витягне. Тоді обов'язково звернутися до спеціалістів чи хоча ж би на телефон довіри подзвонити, щоб з цієї системи сім'ї хоча ж би трішечки виразити емоції назовні.
Пані Олено, а що робити з гнівом на особу, яка померла?
Угу. Важливо цей гнів, ну, перш за все, усвідомити. Бо, наприклад, з моєї практики виникає це таке, що клієнтові досить важко розгніватися, досить важко цю злість усвідомити і прожити. Тому що це теж паралельно зв'язане з почуттям провини.
Угу.
Не можу проживати злість, тому що це не моя найближча особа, це, наприклад, мій коханий чоловік, ну як же ж я можу розізлитися на нього? Але важливо цю злість прожити і доторкнутися, перш за все, ти мене покинув.
Угу.
І тоді це так якби трішечки знімає з нас це навантаження, цю обтяженість, і тоді приходять сльози, і, можливо, наступним етапом вже би було вихід з цієї хвилі жалоби.
Я думаю, що на кінець розмови дуже важливо сказати про те, що не треба намагатися проживати все самостійно, так? Не треба боятися звертатися за підтримкою, не треба вдавати себе сильного, але так само і не треба впадати в інші крайності про те, що вже все повністю світ закінчився і життя закінчилося.
Це обов'язково. Угу.
Тобто дзвінок до психолога, терапія – це якраз те, що один з основних елементів, які повинні бути в проживанні горя.
Угу. Обов'язково, особливо у військовому стані.
Олена Фінашина, психологиня, сьогодні була моєю гостею. Я, Олена Міщенко, прощаюся з вами. До зустрічі вже за тиждень в кабінеті психолога на каналі Слава ТВ. Бережіть себе.